Сьогодні питання здорового харчування дітей турбує усіх батьків, адже саме від того, що їдять наші діти, залежить стан їхнього здоров'я. Тому питання організації належного харчування учнів та вихованців освітніх установ знаходиться на постійному контролі відділу освіти та керівників закладів.
Ціни на продукти харчування стрімко підвищуються, тому із 1 лютого, відповідно до рішення виконавчого комітету, вартість гарячого обіду для учнів загальноосвітніх навчальних закладів буде становити 10 гривень. Батьківська плата за харчування дітей у дошкільних навчальних закладах для дітей раннього віку буде становити 25 гривень, для дітей дошкільного віку буде становити 30 гривень. Проводиться постійна робота щодо забезпечення матеріально-технічної бази дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів. Так, у 2016 році було придбано обладнання на суму 416 тисяч гривень за кошти міського та державного бюджету. Крім того, дошкільні та загальноосвітні навчальні заклади забезпечені посудом за кошти міського бюджету на суму близько 240 тисяч гривень. Станом на сьогоднішній день відділом освіти проведено 17 торгів на закупівлю продуктів харчування. І наші навчальні заклади забезпечені всіма продуктами харчування для організації повноцінного раціонального харчування. У загальноосвітніх навчальних закладах безкоштовно продовжено харчування учнів перших-четвертих класів, дітей з малозабезпечених сімей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які тимчасово переселені із зони АТО, дітей, батьки, які загинули або є учасниками бойових дій.
Галина Юхимівна працює комірником в школі номер 14 більше 30 років та зазначає, що продукти постачаються вчасно, в достатній кількості та, що не менш важливо, свіжими.
На сьогоднішній день, як сказати, ми дуже задоволені тим, що ми отримуємо вчасно продукти по заявці. На кожний товар, на кожну продукцію є сертифікат якості, є дата виготовлення, терміни, вказані терміни, коли вони придатні, до якого часу. Добре обезпечені маслом, м'ясом, рибою, сосисками, овочами достатньо. І як на сьогодні ми вдячні. Вдячні міському відділу освіти, вдячні нашій дирекції, вдячні всім, хто турбується за наших дітей. До нас приходять батьки і задоволені.
Загалом в місті безкоштовно харчується 3544 дитини перших-четвертих класів, 369 – діти з малозабезпечених сімей, 65 – сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, 54 дитини внутрішньо переміщених та 265 – батьки яких загинули або є учасниками АТО. Зокрема, в школі номер 14 харчується всього 1050 дітей, з яких безкоштовно перші-четверті класи 460 та діти пільгової категорії 82 учні. Саме вони є найкращими критиками та поціновувачами смачного.
Тут дуже смачно готують. Вермишель, Кашу, котлета. Тут дуже смачна, жарене яйце. Саме більше я люблю, ну це буває рідко, коли вермишель і жарене яєчко.
Тобі найбільше подобається?
Все.
Що ти хотіла, щоб вам готували?
Борщ. Котлета.
А ще?
Каша.
Яка?
Гречана.
Чим ви сьогодні снідаєте?
Кашею з котлетою.
А що тобі найбільше подобається, коли готують?
Картошка з котлетой.
А їх часто готують?
Рідко.
Добре. Вкусно готовлять. Ну і дешево. Мені подобається гречка з котлети.
Мені всі подобаються, що дядя Вітя робить особливо. Саме більше мені повар дядя Вітя подобається, це я за нього ходжу в столову.
Дядя Вітя – шеф-кухар школи номер 14, який готує для дітей більше 10 років. Він запевняє, продуктів достатньо, аби діти харчувалися різноманітними стравами.
Нам завозять достатньо продуктів, ми дотримуємося перспективного меню. Все стараємося для дітей готуємо. З м'ясного готуємо і котлетки, і м'ясо, і шніцеля, м'ясо отварне, і гуляшики готуємо. З риби теж різноманітні блюда, з курей готуємо. Все, що нам привозять, ми все готуємо і стараємося підтримати перспективне меню. Діти – це як діти. Сьогодні їм одне подобається, завтра друге. Через це ми стараємося кожен день все готувати, все потрошки для того, щоб вдовольнити достатньо, щоб діти приходили і їли в їдальню.
Дошкільні навчальні заклади міста також забезпечені відповідною кількістю продуктів харчування, що дозволяє забезпечити повноцінний збалансований раціон дітей.
В закладі виховується 146 діток, є пільгові категорії дітей, це близько 10. Це загалом і по садочку, і по шкільному підрозділу. Харчування забезпечується в повному обсязі. Для всіх продуктів, які завозяться в дошкільний заклад, є сертифікати якості. Трошечки для здешевшення вартості харчування, заготовки ми робимо овочів і фруктів з осені. Ну, на даний час ви бачите, що у нас є сьогодні у діток борщ, пампушка, зранку була запіканка. В наявності є абсолютно всі продукти. Це і молочні, діти отримують збалансоване якісне харчування відповідно до санітарних норм.
На харчування дітей дошкільних навчальних закладів на 2017 рік з міського бюджету передбачено близько 3 мільйонів 880 тисяч гривень, для загальноосвітніх – близько 4 мільйонів 905 тисяч. Фахівці переконані, що це дасть змогу забезпечити дітей здоровим повноцінним харчуванням.